Усіх з праздником, з воскресним днем во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благовісник Бога – це сіяч, який сіє зерно своє, і це зерно незвичайне живе зерно. Це зерно має потенціальні, досить потужні енергії, які можуть впливати на будь-яку ситуацію, чи то позитивно, чи то негативно, чи лікувати, чи вбивати людину. І оцим зерном є людське слово, про що сьогодні Господь нам нагадує. Це може випадково кинута фраза нами, це може бути інтонація в нашій відповіді, це може бути лагідне і добре звернення, це може бути стриманість від емоцій в наших співрозмовах, і може бути навпаки бурхлива, агресивна реакція або різка зла критика. Тому ми повинні користуватися словом досить зважено і правильно. Ми повинні навчатися і виховати себе саме культурі мови, культурі спілкування. Не випадково святий праведний Іоанн Кронштадтський каже, що зле слово добрих робить злими, а добре слово злих робить добрими. Тобто замість того, що коли нас покушають, чи ображають, чи задають нам каверзні питання, ми повинні відповісти такими лагідними словами, я розумію, це не легко. Дитино моя мила чи людино моя добра. Але ж часто трапляється так, що ми стаємо в стойку вуличного бійця і починаємо. Ти такий сякий, ти така негідниця, вас неодмінно скарає Бог, ви будете прокляті. І хочу зауважити, що це досить часто трапляється, це свого роду така от реакція людської психіки, але ж це ознака нездорової психологічної реакції. Це свідчить про відсутність культури, тобто християнської культури, християнської етики, християнської поведінки. І ось одна людина мені розповідала, як їй було соромно за те, що відбувалося на території Києво-Печерської лаври, нібито з однієї сторони люди, здавалося, роблять добру справу, захищають. Але ж коли підходили журналісти, можливо, вони задавали якісь підступні питання, то відразу гнівні вигуки, прокльони, погрози. Замість того, щоб бути людьми поміркованими, стриманими, мудрими, заздалегідь готовими дати таку гідну відповідь своєму упованню, як каже апостол Павел. Апостол Павел каже такими словами, це друге послання до Тимофія, глава 2. Раб же Божий не повинний бути сварливим, а повинен бути привітним до всіх, незлобивим, повчальним, з лагідністю наставляти противників. Бо, може, Господь дасть їм покаяння для пізнання Його, щоб і вони звільнились від тенет диявола, який поневолив їх. І ось Господь для прийняття Слова Божого указує дві важливі умови. Це приймати в доброму і чистому серці, і далі додає, хто береже його і приносить плід в терпінні. Терпіння – це пильність і уважність. Тобто ми завжди повинні стояти на сторожі своєї душі, усього свого єства, особливо на сторожі свого слова. От, і повинні зрозуміти, що нас завжди, завжди оточують спокуси, випробування. Ми не повинні забувати про дуже важливу таку рису, яка повинна перебувати в нас, інакше ми не досягнемо духовної зрілості, ми залишимося нерозумними дітьми. Це самоконтроль, це самокритика, самодисципліна, яка повинна бути в кожному з нас. І ми <clears throat> часто, наша така, скажімо, помилка в тому, що ми живемо так поверхнево. Тобто Ми маємо тільки, скажімо, порою вигляд духовної людини. У нас немає оцієї дуже цінної глибини. У нас немає пізнання самого себе, щоб побачити хоч трошки себе, не говорячи до кінця. Щоб ми помітили дуже важливу річ, що самий небезпечніший ворог живе в нас самих. Ми повинні боятися більше за все самих себе, не зовніх ворогів. Зовні вороги, вони нам допомагають досконалюватися. Їм треба дякувати і руки цілувати. Так от, ми повинні зрозуміти, що саме справжня небезпека, вона саме перебуває в мені самому. Це гріх, який живе в кожному з нас, це схильність до будь-якого зла. І тому богомудрі люди давали пораду, що ніколи не вір собі, поки ти не зляжеш в домовину. Часто духовні люди жахаються від самих себе. Вони кажуть: я ніколи не міг подумати, що мені може жити таке зло. Я ніколи не міг втямити того, що я міг таке сказати чи міг таке вчинити. І от <clears throat> ми бачимо багато того, що відбувається навколо нас. Ми бачимо зло і неправду інших людей. Ми бачимо ескалацію зла в світі. Ми бачимо змішування добра і зла навіть в самій церкві. Ми бачимо порушення заповідей Христова, особливо заповіді до ближнього свого, саме тих людей, котрі себе рахують людьми церкви, служителями церкви, а тим самим напроти противляться Христу. І ми можемо часто собі задати питання, чому Господь не карає, чому Господь їх не провчить, чому так довго терпить. Справа в тому, що Господь не такий, як ми. У Бога не такий характер, у нього взагалі характеру такого немає. Є в нього один характер – це любов. І більше нічого. Це повнота усього. Там зібрані усі-всі досконалі якості. Любов – це сукупність досконалості. І ось що характерно, що Бог досконалий в любові, лагідності і терпінні. Він, однак, ненавидить зло і гріх, але в той самий час Він продовжує любити будь-якого грішника. І от мені одна людина розповідала, що її чоловік прожив все життя. Він був військовим, полковником, впертим комуністом і, як кажуть, всю дорогу повторював: «Я атеїст».
І коли настав його останній час, час помирати, то я раптом почула такі слова, які настільки мене вразили, що буквально волосся піднялося на голові. Він сказав: «Господи, прости мене». Він так сказав, що це неможливо передати. З такими почуттями, що я ніколи в житті так свої молитви не підносила до Бога. Він попросив вибачення у мене, а потім сказав: «Тепер я буду помирати». Викликали швидку, значить, поміряли тиск, як у космонавта. «Що ви вигадали? Ви будете жити». «Ні, я буду помирати». І не встигли вийти з квартири, як раптом почули глибокий видих, і вже повертаються, ця людина померла. І святитель Ігнатій Брянчанинов каже, що всемогутність Божа і премудрість служить причиною тому, що зло, яке діє з однією метою, а саме злою, яке спрямовано тільки до злої цілі, Божий промисел робить так, що воно приносить користь, що це зло, воно переростає в добро. Тобто воно служить промислу Божому, служить доброму, такому благому, позитивному завершенню і спасінню людей. І він далі каже, що ось вам приклад очевидний. Іудейське духовенство, яке ставилося з ненавистю, презирством і заздрістю до Христа. Воно його розіп'яло. Але ж в той самий час вони не розуміли того, що вони були сліпим інструментом наперед визначеного плану Богом спасіння людства. І тоді Всесвятий Бог, Боголюдина Христос, прийняв страждання за відпавше від Нього творіння і своїм стражданням на хресті Він спокутував провини всього людства. І таким чином Він відкрив вхід прагнучим спасіння через хресний шлях, який веде до неба. І ось святитель Ігнатій Брянчанинов каже: сини і доньки Божі, знайте, що спокуси, скорботи, випробування, вони ніколи не є випадковими чи несправедливими. Вони є попущенням Божим, тому що Бог бачить в них саме той шлях, який веде до вашого спасіння. І тому знайте і не забувайте, переносіть це мужньо і терплячки.
Дякуючи за все Богу. Ті, хто хочуть відкинути скорбний шлях, вони не розуміють того, що вони поступають проти свого спасіння. Вони намагаються уникнути єдиного і незмінного істинного шляху і способу спасіння. Преподобний Марк Подвижник каже: якщо ти хочеш дати настанову, прагнучим її отримати, щоб вона була небагатослівною, як спастися, то ти скажи просто: це молитва і труд над собою, це істинна віра, це терпіння скорбот, які невідступно переслідують нас. І ось трьома видами добра, оцими трьома видами добра, здобувається усе інше добро. Амінь.